Інтер'єр кухні 12 км дозволяє розмістити все необхідне, наприклад, кухонний гарнітур, обідню зону, побутову техніку. Дизайн інтер'єру кухні 12 км може бути створений самостійно або за допомогою фірми, що спеціалізується на подібних послугах. Облаштування приміщення. За розмірами кухня площею 12 км не відноситься до категорії маленьких, але, як відомо, в різних проектах будівель може бути різне планування кухні на 12 метрів. Для кухонь характерні такі дизайн-проекти: приміщення на 12 квадратних метрів прямокутної форми, квадратні кімнати на 12 метрів, подібне планування приміщень, круглі або напівкруглі приміщення. Останній тип планування зустрічається не так часто. В основному інтер'єр кухні на 12 км розробляється дизайнерами для стандартних приміщень. Часто після того, як здійснено ремонт кухні, господарі вважають за краще сконцентрувати всю функціональну частину в одному кутку. При такому дизайні кухні на 12 км практично всі предмети разом розташовуються уздовж стіни в кілька метрів поруч з холодильником. В цьому випадку інтер'єр кухні на 12 км дозволяє встановити обідню зону біля іншої стіни, що залишає вільний прохід між різними функціональними областями. Розстановка меблів. Після того, як закінчен ремонт, потрібно вирішити, куди поставити модульні шафи, холодильник, стіл і т. Якщо не хочеться ламати голову над цим питанням, слід звернутися к спеціалістам, які розроблять індивідуальний дизайн кухні 12 к. Але це можна зробити і самостійно. Желательно орієнтуватися на наступні поради. 1. При розробці дизайну кухні на 12 км треба вперше орієнтуватися на архітектурні особливості приміщення. 2. Для сучасних кухонь можливі кілька варіантів установки меблів: кутовий, дворядний, лінійний і подібний. 3. При бажанні можна спроектувати установку мебелі так, щоб обідня зона була відокремленою від іншої частини кухні. 4. Необхідно враховувати кількість людей в сім'ї, ергономічні зручності використання кухонного обладнання господинею. 5. Не потрібно для кухонь у вигляді квадрата іспользовать мебель, яка підходить тільки прямокутним варіантів і навпаки. Подібна установка кутова, подібна меблі добре вписується в приміщення типу квадрата. Ця схема вважається найбільш функціональною, так як дозволяє чітко розділити приміщення на зони, обідню і робочу. Кутові кухні хороші тим, що дозволяють здійснити кілька різних варіантів установки побутової техніки. Таке рішення відмінно підходить для великої родини, при цьому кухонний гарнітур добре вписується в кут між двома глухими стенами або захоплює невеликий кут поруч з вікном. Пряма уздовж стіни, якщо вирішено встановлювати всі модулі уздовж вікна, то необхідно хорошо прорахувати варіант установки мийки, плити і основних робочих поверхностей. При необхідності можна встановити плиту або раковину біля вікна.
так як при цьому в поле зору не потраплятимуть навісні шафи. Один з варіантів такого рішення показаний на фото. Можна спробувати застосувати і нестандартну побутову техніку, наприклад, радіусний холодильник в будь-якому з кутів кухні. Таке рішення дозволить ефективно використовувати порожній кут. В один ряд найчастіше намагаються встановити все обладнання і мебель в один ряд. Це добре виглядає, якщо приміщення має форму сильно витягнутого прямокутника з вікном на стіні з торцевої частини, а ширина його около 2 м. В такому випадку розміщують робочу зону і все потрібне обладнання уздовж довгої стіни, а обідню зону у протилежної стінки. Таким чином залишиться вільний прохід між зонами. Даний варіант показаний на фото. Для максимального використання поверхні стін рекомендується застосувати всю їх площу і підвищити місткість кухні за счет навесних шаф, що впираються в стелю, а для обідньої зони підібрати стовп прямоугольної форми, так як квадратний або круглий варіант в даному случаї неуместний. Дві лінії, якщо стіна в помещенні не має такої довжини, щоб уздовж неї можна було розмістити весь кухонний гарнітур, або господарів приміщення з яких-небудь причин установка меблів в один ряд не влаштовує, можна все розмістити в дві лінії. Для максимального удобства в цьому випадку можна мийку і плиту поставити з одного боку, а холодильник – з іншого. Рекомендується дотримуватися відстань між сторонами при дворядній установці не менше 1,5 м, інакше кімната вийде дуже приємною, а господарям важко буде в ній розвернутися. При розміщенні в два ряда кухонного гарнітура і побутової техніки різко збільшується місткість приміщення, але може обмежитися простір для обідньої зони. Стіл в таких випадках ставлять поруч із вхідними дверима або біля вікна. Якщо є можливість, то можна винести його в іншу кімнату, вітальню або ж приєднавши кухню до лоджії, і там встановити стіл з стульями. Варіант дворядної установки меблів показаний на фото. Ю і П-образна, якщо кімната квадратна і досить широка, то можна застосувати Ю або П-образну систему розміщення меблів і обладнання. При такій схемі створюється безперервна поверхня, що дозволяє все розмістити раціонально по площі всієї кухні. Особливо ефектно виглядає таке приміщення в тому випадку, якщо в його центрі знаходиться великий віконний отвір. Найчастіше таке рішення використовується дизайнерами при оформленні кухні студії, коли в поміщенні відсутствує четверта стіна. Таке планування дуже зручно для господині, так як практично все, що потрібно, завжди знаходиться під рукою, щоб отримати подібну поверхню. Замовляють меблі з радіусним кутовим шафою. Один з варіантів подібної установки обладнання показаний на фото. У будь-якому випадку, яке б рішення не прийняли господарі, треба прагнути зробити кухню комфортною і функціональною.
Доступ до раковини, плити, робочих поверхонь повинен бути вільний, щоб ніхто не загороджував прохід до них, навіть якщо в приміщенні знаходиться кілька людей. Гармонійний стиль просторої кухні. Знайти золоту середину. Кухня, яка в два рази більше, ніж кухня хрущовки, викликає бажання якомога повніше її обставити, бажання природне, але потрібно прийти до компромісу і строго дотримуватися зонування, щоб простір площею 3-4 м2 не перетворилося в позбавлене смаку нагромадження меблів. Психологічно комфортне дизайнерське рішення обов'язково співвідноситься з тим, яка доречне планування приміщення, виходячи з його геометричних форм лінійна або однорядна, з розташуванням робочої зони вольєр будь-якої стіни. Ергономічна дворядна, ідеальна для квадратних просторів, стильна кухня острів кутова або подібна, подібна, сподібна, якщо кухня зовсім скромних розмірів. Лінійне розташування підійде витягнутому приміщенню, до якого так і проситься кухонний стиль лофт або поєднана вітальня. Дворядне планування, незважаючи на очевидну компактність, має недолік. Обідню зону швидше за все доведеться винести за її межі, наприклад, на балкон. Кухня острів, незважаючи на свій привабливий дизайн, незручна для прийому гостей, оскільки таке планування, через те, що є барна стійка, не передбачає комфортне розміщення великого числа людей. Кутове планування дозволяє економічно облаштувати простір, розпланувати його найбільш раціонально. Якщо квартира невелика, подібне планування ідеально тим, що в кухонний квадрат вдало поміститься і стійка, і вітальня або їдальня. Грамотне зонування для кухні вітальні. Простір площею 12 м2 дозволяє об'єднати в ньому і кухню, і вітальню. Зрозуміло, потрібно дотримуватися зонування, як мінімум, на три сектори: робочий, обідній, відпочинку, наприклад, з розташуванням телевізора, кімнатних рослин. Оздоблення кожної окремої зони може мати своє власне стильове рішення або підкорятися загальному дизайну класика, що поєднує практичність з затишком і естетикою. Примхливий і вимагає бездоганного почуття міри ф'южн, мінімалізм, що виходить з принципу краще менше та краще, хай-тек, з його простими формами і чіткістю ліній, стилізоване, любляче антикваріат, багатолике ретро, демократичний і завжди індивідуальний еко, що радує око природною естетикою. 12-метровий обсяг простору, що поєднує в собі обідньо-кухонний функціонал з можливістю одночасного розміщення зони відпочинку, передбачає правильне колірне рішення зон, що поєднується з обраним стилем, тільки в такому випадку, попутно гармонійно розставляючи необхідні колірні акценти, обстановка суміщеного простору буде максимально затишною і ексклюзивною. Наприклад, найбільш виграшним рецептом буде поєднання пастельних стін і фасадів, жвавих соковитим декором, сконцентрованим локально. Кухня з виходом на балкон. Кухня, в якій є вихід на балкон, може за рахунок нього стати просторіше і функціональніше. Наприклад, розбивши перегородки і подбавши про утеплення та опалення, колишній балкончик стане невеликою зоною для прийому їжі. Якщо перегородки видалити неможливо, їх нівелюють стильним текстилем або жалюзі. Де розмістити диван, пристойний простір для приготування їжі дозволяє здійснювати сміливі задуми і по створенню невеликих, комфортних для релаксації або їжі острівців. Такі острівці практично немислимі без розміщення в них диванів, варіантів розміщення великої, в яких меблів багато і всі вони зав'язані на плануванні приміщення і формі дивана. Диван кутової форми зручний своєю маневреністю в розміщенні. Прямий розміщується там, де балкон або вікно, напівкруглих форм підійде для приміщень з еркерами і арками. Порада. У будь-якому випадку сучасні правила вимагають відмовитися від масивної, значних габаритів м'яких меблів. Найоптимальнішим виглядатимуть маленькі, акуратні диванчики, доповнені декоративними елементами, наприклад, текстилем. Фотогалерея. Пропонуємо вам ознайомитися з фото-ідеями готового дизайну кухні 12 к. Відео.